Впродовж липня діти з різних мікрорайонів міста, пільгових категорій та активні учасники заходів, які проводить комунальний заклад «Спорт для всіх», мали змогу відвідати величезну кількість цікавих заходів.
Ми ходили по різним локаціям, наприклад, майданчик, парк, були в окольному замку, от там дуже прикольно, понравилось більше всього. Подарунки були дуже цікаві, і я дуже люблю займатися спортом. Я сам займаюся спортом тхеквондо. І прикольно було в цьому таборі цього місяця.
Я приїхала з Одеси до Луцька, коли почалась війна з мамою і з татом, і в Луцьку мій народився брат.
Організатори максимально урізноманітнили дозвілля: басейн, зоопарк, Луцький замок, молодіжний центр, байдарки, творчі майстер-класи, ну і, звісно, спортивні змагання.
Волейбол грали, вот, да. Баскетбол, естафети.
Хто переміг?
Ми три рази.
Я думаю, дітям сподобалось. Ви чули, як вони казали, що дуже-дуже дуже задоволені і хотіли б ще, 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 ще брати участь кожного року. І дякуємо фонду Ігоря Палиці тільки разом за такі гарні подарунки, ну і нашим ЗСУ, які дають нам можливість жити, працювати і творити.
Протягом місяця у луцьких осередках спорту для всіх проводилося літнє таборування для діток з інвалідністю, діток військовослужбовців та дітей інших соціально незахищених верств населення. Розуміємо, що багато батьків не мають змоги фінансової або ресурсної відправити дітей до таборів, а це дуже гарна можливість якісно організувати їхнє дозвілля.
Бігали, грались командою стали всі.
Ви подруги, так бачу?
Да.
Тут познайомились чи ні?
Ну як, в прошлому році так.
Теж були тут, так?
Так.
Чим відрізняється цей рік від того?
Ну тут більш ми сплочені вже були, чим в прошлому році. Ми більш познайомились, більш було краще для нас.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю долучився до організації даних таборувань, адже розуміємо, як важливо підтримувати сьогодні і дітей, і дорослих. Подарували активним учасникам таборувань подарунки. Діти неймовірно щасливі, адже з-поміж інших емоцій вони також отримують пам'ятні сувеніри, які будуть нагадувати їм про гарний час, проведений в колі друзів у літній період.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.